Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас відео дибіл березня, мабуть, п'ята частина. Там, ось дивіться, я не бачу, чи камера передає, як вони тут ужаті так гарно сидять. І ми їм даємо розпечатаний мед з одного боку. Отак хоп і приставили. От, йдемо далі. Сидить сімейство ужате на кучі рамок. Короче. І ми даємо їй отаку розпечатану рамку для стимуляції нарощування. Потім ось сидить він теж піджатий такий молодець. Рамку ми йому даємо. Так. От. Оцей він піджатий, але він малуватий. 8 рамок. І йому треба дати рамку оцю. Оцю рамку з медом до льотка, де вони сидять. Зараз ми її даємо і здвигаємо його. Господи. Потім сидить оцей піджатий такий. Нормально так сидить він на 8 рамках. Дивіться, молодець який. Ми йому даємо оцю рамку крайньою для стимуляції весняного розвитку. Знизу всю цвіль ми обрізали, і тепер буде добре йому. Оцьому я вже дав, я його утеплив, ужав і утеплив. Те, що в нас менш, ну, від 8 і менше, ми робимо такі войлочні штуки. І тут вони, дивіться, як сидять. Прикольно, як їм тут. Мабуть, камера передає, мені не видно нічого. От.
А тепер побалакаємо про нашого дебіла, який розказує, що коли у вас слаба пасіка на лежаках 500+, відео "Стимуляція весняного розвитку". Там він розказує, якщо у вас слаба сім'я, там 4 рамки, то замість меду потрібно дати цукровий сироп, щоб якоби мед у вас не закис. Шановні глядачі, якщо у вас сім'я на 4 рамках і ви дасте їй сиропа, ото ви зменшите її життя на 2 тижні точно. Шановні глядачі. І те, що не закисне, можна дати у крайню рамку, налити з бутилки, пробити там 7 дирок і отак струєю, там, з семи струями залить. Шановні глядачі, чоловік те, що йому зручно, видає за те, що краще буде всім. Розумієте, в чому заворуха? Оце не можу ніяк почистити оцей вулик. Це дивіться, оце тут розплода я нарахував 7 рамок уже. Ніяк не можу я до нього дойти. Думаю, та хай розвивається. Чорт з ним. І саме прикольно, що пацан цей <laughs> каже, що на ріпак вони пролітають, його сім'ї, на акації, ну теж. Ну, до соняшника вони там будуть як грім. Шановні глядачі. Ну що тут можна сказати? Лишайте собі мед, не ведіться на всяку шнягу, пов'язану з цукровим сиропом навесні. І знаєте що, от що ти будеш робити? Чоловік так гарно все розказує із посмішкою на обличчі, друзями всіх називає. Та з такими друзями, <laughs> як той 500 плюс, нам ворогів не потрібно. Шановні глядачі. Ну що ж, видно, що замість того, щоб поробити маленькі кормушки, він підмітав подвір'я і гарно дбав про те, щоб трава була чиста між вуликами і рівна. Шановні глядачі, мені буде складно прибрати своє подвір'я. Ось воно таке, коротше. Ну, я думаю, що колись я до цього доживу. І подвір'я в мене буде чисте, як у того на 500 плюс. Ну що ж, годуйте бджоли медом. І пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.